Вітаю! Минулий тиждень у багатьох був напружений настільки, що навіть пса Патрона перевдягали у костюм хімзахисту. А ми були настільки занурені у вирій ігроновин, що навіть попанікувати не мали часу. Зате маємо час поділитись цими новинами з вами, а ділитись є чим. Тут вам купа різних ігор у всесвіті Assasin`s Creed і ремейки до легенд геймдеву, не обійшлось і без витоків та інсайтів. Загалом тиждень, як завжди, був наповнений цікавими подіями, про які сьогодні і поговоримо. Ви на каналі Frazer Gaming, це дайджест ігрових новин, влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. У виставці Tokyo Game Show візьме участь понад 500 компаній. Цього року шоу пройде без карантинних обмежень, і його нарешті зможуть відвідати всі охочі. Виставка проходитиме з 21 по 24 вересня в японському місті Тіба, що розташоване поруч з Токіо. Уже заявлено участь понад 500 компаній. Серед учасників можна помітити таких гігантів ігрової індустрії, як Bandai Namco, Capcom, HoYoverse, Koei Tecmo, Konami, Microsoft, NetEase Games, Square Enix, Sega та Atlus. Kojima Productions обмежиться стендом із мерчендайзом, але напевно на шоу з'явиться і сам Хідео Кодзіма. Nintendo поки вирішила обмежитись лише бізнес-зустрічами, але до початку виставки багато що може змінитись. Японці зможуть придбати квитки вже 8 липня, а іноземці з 26-го. В'єтнамський блогер злив 18 хвилин геймплею кооперативного шутеру Payday 3 від студії Starbreeze. Тільки на витоках і тримається жанр ігроновин. Інформація про багатько проєктів зливається недобросовісними співробітниками, а ми з радістю це читаємо. Цього разу неприємна ситуація сталася з кооперативним шутером Payday 3. 18 хвилин ранньої версії геймплею потрапило в загальний доступ. У ролику в'єтнамського блогера компанія з трьох гравців пробирається в будівлю через дах, після чого їх помічає охорона і починається стрілянина. Реліз Payday 3 заплановано на 21 вересня 2023 року на ПК, Xbox Series і PlayStation 5. Ubisoft не проводила рекламну кампанію власної стратегії The Settlers New Allies, а просто випустила її без будь-якого маркетингового супроводу. Французька компанія, яка з будь-якого приводу випускає трейлери своїх ігор, взагалі не приділяла жодної уваги до гри і навіть не провела рекламну кампанію цієї стратегії. ПК-версія гри вийшла без маркетингового супроводу в лютому і залишилась непоміченою більшістю геймерів. Так само розробник вчинив і з консольними версіями стратегії. Ubisoft за день до виходу констатувала факт, що 4 липня гра з'явиться на PlayStation, Xbox і Nintendo Switch.
Авторитетний інсайдер підтвердив розробку і швидкісний анонс оновленої версії Red Dead Redemption. Сумнівів у розробці ремайстера або ремейку Red Dead Redemption залишається все менше. Минулого тижня одразу дві новини вказали на те, що Rockstar Games працює над оновленою версією культового вестерну. Гра отримала новий віковий рейтинг у Південній Кореї, та розробники оновили іконки досягнень RDR у Rockstar Games Social Club. Тепер ще одне авторитетне джерело підтвердило, що Red Dead Redemption повернеться у поліпшеному вигляді. Вихід ремастера RDR стане важливою подією, оскільки гра з моменту її виходу в 2010-му була офіційно доступна тільки на PS3 та Xbox 360. До того ж, технічно вона сильно застаріла, але, як і раніше, є однією з найкращих сюжетних ігор. Скоріш за все, вихід ремастера дасть змогу максимально широкій публіці ознайомитися зі знаменитою грою Rockstar Games. Ні для кого не секрет, що Ubisoft покладає великі надії на бренд Assasin`s Creed, тож у розробці у студії перебуває одразу 11 ігор за всією франшизою. Ще недавно було відомо, що в розробці перебуває 10 різних частин франшизи Assasin`s Creed для всіх платформ, включно з мобільними пристроями та VR-гарнітурами. Після того, як стало відомо, що Ubisoft може розробляти ремейк Assasin's Creed Black Flag, Том Гендерсон поспілкувався зі своїми джерелами та оновив список проєктів французького розробника. Тепер він містить у собі 11 ігор: Assassin's Creed Mirage, Nexus, Codename Jade, Codename Red, Codename Hex, Codename Victus, Codename Nebula, Codename Raid, Codename Echoes, Nexus 2 та Black Flag Remake. Шанувальникам ізометричних рольових ігор доведеться звільнити багато часу на проходження Baldur's Gate 3. На повне проходження рольової гри знадобиться понад 200 годин. Керівник Larian Studios Свен Вінке в інтерв'ю порталу IGN розповів, що на проходження тільки основного сюжету Baldur's Gate 3 гравцям знадобиться від 75 до 100 годин, а на повне проходження з додатковими завданнями, відвідуванням усіх локацій і вивченням усіх можливостей гри необхідно понад 200 годин. Гру можна пройти і у кооперативному режимі, але Свен Вінке попереджає, що в такому разі процес може затягнутись на 1,5 роки. Такого висновку дійшли геймдизайнери Larian Studios після аналізу інформації про спільні проходження аналогічної гри Divinity Original Sin 2. ПК-версія гри вийде 3 серпня. Реліз Baldur's Gate 3 на PS5 відбудеться 6 вересня. А от користувачам Mac доведеться почекати невизначений термін. Гра буде мати українську локалізацію одразу з моменту релізу. Розробники ремейку культової рольової гри Gothic показали, який вигляд матиме один з наймогутніших ворогів. Розробники з Alchema Interactive продовжують демонструвати оновлених істот з ремейку культової гри Gothic.
Раніше було показано гарпій та гоблінів, а зараз геймерам показали декого небезпечнішого. На новому арті зображений один із найнебезпечніших ворогів у грі – скелет-маг. Ці могутні істоти мешкають у занедбаних руїнах. Особливо часто їх можна зустріти в туманній вежі і в лабіринті катакомб під замком у долині рудників. Точна дата релізу Gothic Remake наразі невідома, але очікується, що гра вийде у 2024 році. Вона буде доступна на ПК, Xbox Series і PlayStation 5. Адвокат Microsoft назвав нову дату релізу The Elder Scrolls 6, яка розходиться зі словами Філа Спенсера. Нещодавно голова Xbox Філ Спенсер заявив, що шоста частина The Elder Scrolls вийде не раніше 2028 року, але під час одного з судових засідань у справі FTC проти Microsoft прозвучала інша інформація. Адвокат Microsoft намагався поправити представника ФТК, але осоромився сам. Він мало того, що назвав нову гру The Elder Scrolls 16-ю частиною замість шостої, так ще й повідомив, що вона вийде у 2026 році. Невідомо, наскільки ця інформація відповідає дійсності, але слова Спенсера звучать впевненіше, оскільки він, вочевидь, перебуває в курсі всіх справ своїх студій, на відміну від адвоката, який, ймовірно, тільки нещодавно вперше почув взагалі її назву. У всьому винні відеоігри. Відеоігри винні завжди. Якщо в соціумі виникають проблеми, а визнавати власну провину не дуже хочеться, то завжди можна все спихнути на комп'ютерні забавки. Так і зробив, наприклад, президент France Еммануель Макрон і заявив, що заворушення, які охопили країну минулого тижня, викликані відеоіграми. Саме вони, за версією президента, спровокували людей вийти на протести після загибелі 17-річного підлітка від рук поліцейських. Точно, це не засилля мігрантів без змоги асиміляції провокує зворушення, а Sims 3. Тримайте в курсі, пане Макрон. Видавництво Annapurna Interactive анонсувало великобюджетну гру Blade Runner 2033 Лабіринт за мотивами одного з найвідоміших творів у сеттингу кіберпанк. Під час власного шоу видавництво Annapurna Interactive анонсувало свою першу великобюджетну гру, і яку? У розробці перебуває Blade Runner 2033, перша за 25 років гра за мотивами популярного фільма «Той, хто біжить по лезу», який своєю чергою знято на основі роману Філіпа Діка «Чи мріє андроїд про електроовець». Атмосферний трейлер не дає точного уявлення, що ж із себе представляє гра, але можна констатувати, що її події розгорнуться між оригінальним фільмом і його продовженням 2017 року. У Blade Runner 2033 Лабіринт геймерів очікує атмосфера похмурого кіберпанку. Сюжет гри розповість про життя мисливця на андроїдів за часів, коли у нього не залишилось на кого полювати. Заявлено, що гра вийде на ПК та консолях, але дата її релізу наразі невідома.
Ну ось таким і вийшов ігровий тиждень. Ну а щоб не загубитись у вирії ігроподій, рекомендую підписатися на наш канал. Також, якщо вам сподобався даний відеоролик, поставте йому вподобайку та натисніть на дзвоник, аби не пропускати нових відео. У посиланні, до речі, можете придбати мені кави, бо я дуже люблю каву, а ще більше люблю гроші. Підтримайте, будь ласка. Нехай щастить!